Десь півгодини тому до нас доставили пацієнта, працівника поліції із Рахівського району, який отримав вогнепальне поранення лівої кисті. Вогнепальні поранення самі по собі досить серйозні, тому що вони мають свою специфіку. В ситуації, яка є з даним пацієнтом, є пошкодження сухожильного апарату і є пошкодження кісткового апарату. Він потребує лікування у спеціалізованому закладі, так як у нас у лікарні є відділення, де займаються мікрохірургією і травмами кисті, тому він буде доставлений до нас. Ну, лікування буде не одного дня, не одного тижня. Наслідки поки що невідомі. Думаю, що буде потреба у досить довготривалій реабілітації.
Свідомості, так?
Свідомість не втратив, але після наркозу нічого не пам'ятаю.
Да? Була тільки черга, пам'ятаєш, цей вистріл і так все, да?
Так, черга була, пам'ятаю. Велике дякую хочу сказати начальнику своєму безпосередньому.
Майору кинувся, да?
Так. Едуарду Івановичу Капчуку.
Да.
Якби не він, може, ми з вами зараз не говорили.